Ідучи того ранку лужком, Дуглас Сполдінг наразився на павутинку. Невидима в повітрі нитка торкнулась його чола і безгучно урвалася. І хоч яка незначуща була та пригода, він збагнув – цей день відрізнятиметься від інших. Відрізнятиметься ще й тому, що є дні, які складаються із самих запахів, коли ти відчуваєш цілий світ нюхом, удихаючи й видихаючи його крізь ніс. Так пояснював батько, везучи Дугласа та його десятирічного братика Тома машиною за місто. А в інші дні, казав він, можна тільки вухом почути, як гримить і бринить усесвіт. Є такі дні, що їх треба куштувати на смак, і такі, що краще відчутні на дотик. Випадають і такі, які належить сприймати всіма чуттями разом. А оце сьогодні, кивнув головою батько, пахне так, неначе десь там за пагорбами з вечора не знати як виріс великий сад і сповнив усю околицю свіжими теплими пахощами. У повітрі вчувається дощ, але на небі не видно й хмаринки. Здається, ген серед лісу ось-ось розляжеться сміх якогось таємничого зайди, але там стоїть тиша. Дуглас пильно видивлявся на краєвид, що пропливав обабіч дороги. Він не вчував ні пахощів саду, ні близького дощу, бо знав, що без яблунь чи хмар не може бути ні того, ні того. А що там за таємничий зайда міг сміятися у лісі? Та все одно, і Дугласа аж дрож пройняв. Цей день, не знати чому, був якийсь особливий. Машина зупинилася в самому осередку тихого лісу. Ану, хлопці, вгамуйтеся. Вони штурхали один одного ліктями. Гаразд, тату. Усі троє вилізли з машини і, прихопивши голубі бляшані відра, зійшли з глухого розгрузлого путівця у вологий дух, що лишився після недавнього дощу. «Шукайте бджіл», – сказав батько. «Бджоли завжди в'ються коло ягід, як хлопчиська коло кухні. Правда ж, Дуг?»
Дуглас здригнувся й підвів голову. Знову ти хто зна де, мовив батько. Отямся, ходімо з нами. Гаразд, тату. І вони рушили лісом. Попереду батько, дуже високий і ставний, за ним слід у слід ступав Дуглас, а слідком за братом дріботів зовсім малий на зріст Том. Вони піднялися на невеликий пагорбок і подивилися уперед. «Онде, бачите?» – показав рукою батько. «Ген там оселя великих і лагідних літніх вітрів. Вони гуляють по тих зелених глибинах, невидимі, мов примарні кити». Дуглас швидко позирнув туди, нічого не побачив і відчув себе ошуканим. Батько, так само як і дідусь, завжди говорив загадками. А проте... А проте... Дуглас завмер і прислухався. «А то ж щось таке має статися», – подумав він. «Я це знаю». А ось де папороть, що зветься Венерині коси. Батько простував далі, і бляшане відро в його руці раз у раз побрязкувало. А оце відчуваєте? Він посовав ногою по землі. Ця листяна подушка накопичувалася з мільйон років. Подумайте, но скільки треба було листя, щоб вона стала така м'яка. Ох ти ж, я ступаю, наче індіанець, озвався Том. Ані шелесне. Дуглас і собі помацав ногою землю, але не відчув її прухкості, бо весь час сторожко дослухався. Нас оточили, думав він. Щось таке станеться. Але що? Він спинився. Ану, виходьте, хто й де б ви не були, подумки гукнув він. Том та батько простували далі по безгучній м'якій землі. А ось найкраще у світі мереживо, тихо мовив батько і показав рукою нагору, де крони дерев перепліталися з небом, чи, може, то небо впліталося в них, хто зна. Та так чи так, а це зелено-блакитне мереживо існувало, і батько всміхався, і досить було придивитися, щоб добачити, як ліс і далі невпинно плете його, мов великий гомінкий верстат.
Батько стояв невимушено, говорив про те й про се, і мова його линула вільно й жваво. Раз у раз він сам сміявся зі своїх слів, і це ще дужче пожвавлювало його розповідь. Він любить дослухатися до тиші, казав батько, якщо можна до неї дослухатися. Адже серед тиші випадає почути, як у повітрі, що аж кишить бджолами. Слово честі, просто таки кишить. Легко сіється донизу пилок диких квітів. А онде, прислухайтесь, за отими деревами, там гучить справжній водоспад пташиного щебетання. Ось воно, подумав Дуглас. Наближається, суне просто на мене, а я його не бачу. Ось уже зовсім близько, десь тут. А ось і брусниці, сказав батько. Дивіться, нам пощастило. Не треба. Аж зайшовся мовчазним криком Дуглас. Але Том та батько нахилились і встромили руки в шурхітливі кущики. Мана розвіялась. Жахлива примара, що підкрадалася все ближче, ладна чимдуж накинутись, навалитись, витрусити з нього душу, миттю зникла без сліду. Розгублений, спустошений, Дуглас упав навколішки. Він бачив, як його пальці занурились у зелену сутінь, а тоді виринули звідти, забарвлені в такий колір, ніби він у якийсь спосіб розітнув ліс ножем і застромив руку у відкриту рану. Хлопці, час підживитися. З відрами вже до половини повними брусниць і суниць, серед гудіння бджіл, що злетілися слідом. А це ж бо, сказав батько, не що інше, як затаєний спів навколишнього світу. Вони сиділи на замшілій колоді, жували бутерброди і намагалися дочути в лісовій тиші те, що чув батько. Дуглас відчував на собі батьків усміхнений погляд. Ось батько хотів був щось сказати, але передумав і, відкусивши ще шматок бутерброда, на хвилю замислився. Бутерброд у лісі зовсім інша річ. Інакше смакує, ніж удома. Ви помітили? Наче його чимось присмачили. Пахне м'ятою і живицею. Чудово збуджує апетит. Дуглас перестав жувати й поторкав язиком хліб і підсмажену шинку. Та ні, бутерброд як бутерброд. Том і далі жуючи кивнув головою. Я зрозумів, про що ти кажеш, тату.
Це вже майже сталося, думав Дуглас. Хоч би що воно там таке, але ж величезне, ой, яке величезне. Щось його сполохало. А де ж воно тепер? Мабуть, за отим кущем. Ні, десь позад мене. Та ні, воно тут, отут, зовсім поруч. Він нишком потер під грудьми. Треба тільки почекати, і воно повернеться. Воно не зробить мені боляче, я знаю. Не для того воно тут. А що ж воно тоді зробить? Що? Що? А ви знаєте, скільки разів ми грали в бейсбол цього року? І минулого, і позаминулого? Раптом ні з того ні з сього спитав Том. Дуглас дивився, як швидко ворушаться його губи. Я записав тисячу п'ятсот шістдесят вісім разів. А скільки разів я чистив зуби за десять років? Шість тисяч разів. А руки мив п'ятнадцять тисяч разів. Спав чотири тисячі з чимось разів, не рахуючи того, що вдень. З'їв шістсот персиків і вісімсот яблук. А груш двісті. Я до них не дуже охочий. Про що завгодно запитайте, в мене все записано. Як скласти разом усе, що я зробив за десять років, вийде мільярд мільйонів усяких речей. Ось тепер воно знов наближається, думав Дуглас. Але чому? Через те, що Том базікає? А до чого тут Том? Він собі торохтить з напханим ротом. Батько сидить на колоді, насторожений, мов дикий кіт. А з Тома все валують і валують слова, наче бульбашки із содової води. Книжок я прочитав чотириста. В кіно бачив сорок фільмів з Баком Джонсом, тридцять з Джеком Гоксі, сорок п'ять з Томом Міксом, тридцять мультиків про кота Фелікса, вісім разів дивився «Привид в опері» з Лоном Чані, чотири рази Мілтона Сілза і раз Адольфа Менджу про кохання. Але тоді я просидів з дев'яносто годин у вбиральні, там таки в кіно, чекав, поки скінчиться та мура і пустять кота і канарку або кажана. А то ж такі дива, що всі аж хапалися один за одного і дві години верещали не вмовкаючи. І за весь той час я з'їв чотириста цукерок, триста рогаликів і сімсот трубочок з морозивом. Том ще хвилин із п'ять правив своєї, аж поки батько спитав. А скільки ягід ти зібрав сьогодні, Томе? Двісті п'ятдесят шість, точно як в аптеці. Миттю випалив Том. Батько засміявся. З бутербродами було покінчено, і всі троє знову заглибились у лісову сутінь збирати брусниці й крихітні сунички.
Вони нахилялись аж до землі, руки їхні швидко ходили туди-сюди, вітра дедалі важчали, а Дуглас сторожко дослухався й думав. А тож, воно знову поруч, просто в мене за спиною. Тільки не озирайся, роби своє діло, зривай ягоди, кидай у відро. І якщо озирнешся, сполохаєш його. Не пропусти цієї нагоди. Але ж як підманити його сюди, щоб побачити, глянути йому в лице? Як? Як? А в мене є сніжинка в сірниковій коробочці, обізвався Том, з усмішкою дивлячись на свою руку, що від соку ягід була наче в червоній рукавичці. Та помовч ти! Мало не закричав Дуглас. Але ні, кричати не можна було, бо пішла би луна і сполохала б оте не знати що. А втім, стривай. Дарма що Том базікає, воно однаково наближається, не боїться Тома, а навпаки, той своїм голосом принаджує його, то, виходить, і сам Том якось причетний до нього. Ще з лютого місяця, захихотів Том. Була хурделиця, і я зловив одну велику сніжинку в коробочку, закрив її там, а тоді мерщій додому і сховав у холодильник. Ось воно вже зовсім близько. Дуглас невідривно дивився на Томові губи, що не спинялись ні на мить. Його поривало дременути геть, бо за деревами здіймалася якась грізна велетенська хвиля. Ось вона зараз впаде й розтрощить їх. А тож, замислено провадив Том, обриваючи з куща ягоди. Я єдиний у цілому штаті Іллінойс, хто має влітку справжню сніжинку. Що там проти неї ті діаманти? Ось я завтра відкрию її, і тобі, Дуг, теж покажу. Іншого разу Дуглас, можливо, глузливо пирхнув чи відмахнувся би від цієї нісенітниці. Але тепер, коли стрімко насувалося оте грізне щось, уже нависнувши над ним у тихому повітрі, він заплющив очі й тільки кивнув головою. Том, украй здивований, перестав рвати ягоди, обернувся і втупив очі у брата. Дуглас, що аж скулився, сидячи навпочепки, являв собою чудовий об'єкт для нападу. І Том з войовничим погуком стрибнув на нього. Обидва повалилися додолу й, молотячи один одного кулаками, покотилися по траві. «Ні!» – звелів собі Дуглас, силкуючись не думати ні про що інше. «Ні!» Аж раптом Так, усе було гаразд. А тож, їхня сутичка, уся та колотнеча не відстрашила грізну хвилю. І ось вона вже вдарила, захлюпнула їх і понесла по травах у глиб лісу. Томів кулак влучив йому по губах. Він відчув у роті теплий і ржавий присмак крові. Чимдуж обхопив Тома, міцно стиснув його, і так вони мовчки завмерли, чуючи тільки, як калатають їхні серця і зі свистом вихоплюється з ніздрів повітря. Нарешті, повільно, боячись, що нічого не побачить, Дуглас розплющив одне око. Але все, геть усе було там таки. Мов величезна зіниця ще більшого, незмірно більшого ока, яке теж щойно розплющилося і вражено озирало все довкола, на нього дивився цілий світ. І він зрозумів. Оце ж і є те, що наринуло на нього, і тепер залишиться з ним і ніколи нікуди не дінеться. «Я живий», – подумав він. Його замазані кров'ю пальці тремтіли, скидаючись на клаптики якогось дивовижного, невідомого йому раніше і тільки щойно побаченого прапора. І Дуглас не знав, якому краю той прапор належить і кому він має присягати на вірність. Сам того не усвідомлюючи, він і досі стискав Тома, та водночас доторкнувся вільною рукою до закривавлених пальців, немов хотів стерти кров, а тоді підняв їх вище і повернув долоню тильним боком до очей. Нарешті він пустив Тома і ліг горілиць, тримаючи руку проти неба, і все його єство зосередилось у голові, звідки його очі, мов двоє вартових крізь бійниці незнаної фортеці, видивлялися на міст, його власну руку з випростаними пальцями, що кривавим прапором майоріли в ясному світлі. «Ти не забився, Дуг?» – спитав Том. Голос його долинув, наче з дна замшілої криниці, звідкись ген з-під води, і звучав глухо й таємничо. Під Дугласом шепотіла трава. Він опустив руку і відчув нею пухнасті зелені піхви. Десь далеко внизу ворухнулися в черевиках пальці його ніг, у вухах, наче в мушлях, зітхав вітерець. По блискучих опуклостях його очей перебігали яскраві відбитки навколишнього світу, наче миготливі образки у кришталевій кулі.
Барвисті квітки, розкидані по зеленому лісовому килиму, пломеніли, ніби маленькі сонця й вогнисті клаптики неба. По неозорому, перекинутому догори дном озеру небесного склепіння, мов пущені вистрибом камінці, гасали птахи. Дуглас надсадно дихав крізь зціплені зуби, вбираючи в себе крижаний холод, а видихаючи жар. Комахи електричними іскрами пронизували повітря. Десять тисяч волосин на Дугласовій голові виросли на одну мільйонну частку дюйма. Він чув, як у кожній його скроні б'ється по серцю, третє калатає в горлі, ще двоє пульсують у зап'ястках, а справжнє серце лунко гупає в грудях. Усе його тіло дихало крізь мільйони відкритих пор. «Я справді живий!» – думав він. «Досі я цього не знав, а якщо й знав, то не запам'ятав». Він голосно вигукував це подумки ще і ще разів із десять. Подумати лишень, ось уже дванадцять років живе і тільки збагнув. Тільки тепер, зчепившись із Томом, знайшов отут під деревом цей рідкісний хронометр, цей златосяйний годинник з гарантією безупинного ходу років на сімдесят. «Дуг, тобі не болить?» Дуглас дико зойкнув, обхопив Тома руками й покотився з ним по траві. «Дуг, ти що, здурів?» «Здурів!» Вони котилися схилом пагорба, і їхні очі й роти були повні сонця, що яскріло скалками жовтого скла. Вони хапали повітря, наче викинуті на берег форелі, і реготали до сліз. «Дуг, ти не збожеволів?» «Ні, ні, ні, ні!» Дуглас заплющив очі і побачив плямистих леопардів, що м'яко ступали в темряві. «Томе!» – мовив він, а тоді тихіше. «Томе, чи всі люди на світі знають, що вони живі?» «Та певне, а як же?» Леопарди нечутно зникли у глибшій темряві, куди вже не сягало око. «Сподіваюся, що так», – прошепотів Дуглас. «А тож, сподіваюся, що знають».
Він розплющив очі. Батько стояв на пагорбку високо над ним, на тлі помереженого зеленим листям неба і, взявшись руками в боки, сміявся. Їхні очі зустрілись, і Дуглас ураз нашорошився. «Тато знає», – подумав він. «Усе це замислено наперед. Він зумисне привіз нас сюди, щоб зі мною таке сталося. Це його витівка, він усе розуміє. І тепер знає, що я здогадався». Зверху спустилася дужа рука й підняла його в повітря. Похитуючись на непевних ногах між батьком і Томом, подряпаний, розпашілий, усе ще вражений і сповнений побожного остраху, Дуглас обережно поторгав свої і мов би не свої лікті і вдоволено облизнув розбиту губу. Потім звів очі на батька й Тома. «Я понесу всі відра», – сказав він. «Цього разу дайте мені самому». Лукаво посміхаючись, вони віддали йому відра. Дуглас стояв, злегка похитуючись, руки йому відтягував важкий від соку солодкий лісовий вантаж. «Мені треба відчути все до кінця», – думав він. «Дайте мені стомитися, відчути справжню втому. Я не повинен забути, що я живий. Я ж тепер знаю, що живий, і не повинен забути про це ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра». За ним линули бджоли, і дух ягід, і золоте проміння літа, а він ішов зі своєю важкою ношею, ніби сп'янілий, долоні його вкривалися втішними пухирями, руки затерпли, ноги спотикалися, так що батько зрештою схопив його за плече. «Ні, ні», – бурмотів Дуглас. «Мені не важко, зовсім не важко». Уже з півгодини його не покидало відчуття трави, коріння, камінців, замшілої колоди, так ніби все те залишило свої відбитки на його руках, ногах, спині, і лише тепер це відчуття почало притуплюватися. Дуглас ішов і розмірковував про нього, і воно дедалі тануло, розвіювалося, зникало, а тим часом брат і на диво мовчазний батько ступали слідом, даючи йому змогу самому вести їх крізь ліс до невидимої, майже нереальної дороги, якою вони мали дістатися назад до міста.